Рада вас вітати на своїй кухні. Обожнюю ту пору, коли починається молода городина. Всі овочі такі смачні, соковиті. І тож сьогодні ми з вами готуємо молоду картопельку. Всі звикли, що ми її варимо, але сьогодні ми готуємо трішки по-іншому. Цей рецепт, я вам скажу, навіть коренями десь з дитинства. І тож картопельку накопали, чи то купили її в магазині. Підійде люба, звісно. Для цього рецепту потрібно, щоб вона була більш-менш рівномірною, тобто однаковою. Якщо у вас крупненька чи мілкенька, от відберіть її, відділіть. Ось така, ну це занадто мілкувата. Хоча насправді я дуже люблю, коли молода картопелька саме невеличкого розміру. Але ж для цього рецепту нам потрібно, щоб вона була, як я сказала, рівномірною. Тож крупненьку і мілкеньку відкидаємо. Використаємо десь в іншому рецепті. І тож картопельку перебрали, відкалібрували, так би мовити. Тепер беремо каструлю, наливаємо водички і викладаємо свою картопельку. Та ставимо її варити. Як ви вірно зрозуміли, картопельку відварюємо зі шкірою. І тож вона відварюється десять хвилиночок, не більше. І коли картопелька проварилася п'ять хвилиночок, підсолюємо її і варимо далі. Час вийшов, і ми картопельку зціджуємо. А зцідивши, швиденько заливаємо її холодною водою, щоб припинити процес приготування. Картопельці даємо охолонути хвилиночок п'ять, а самі беремо сковорідку та ставимо її на вогонь. Наливаємо олії, а тим часом, поки вона прогрівається, зціджуємо картоплю. Викладаємо картопельку та рум'янимо її. Якщо у вас картопелька, як і у мене, не однакового розміру, то я спочатку викладаю крупнішу, а потім мілкішу. Перевертаємо її. Вона гарно рум'яниться, красива стає. А поки картопелька рум'яниться, ми нарізаємо зелень. До картопельки гарно підійде кріп. Тож я нарізаю кріп, а можна також взяти і петрушку. Кріп нарізаний, тепер готуємо часничок. Теж беремо молоденький.
Чотири зубки буде предостатньо. Але якщо ви дуже полюбляєте часник, то можна взяти його і більше. Тепер роздавили. Ось так. Так, все в нас готове. Картопелька тим часом зарум'янилася і кладемо масличку. І відразу відправляємо часник, щоб масло ароматизувалося. Масло розтануло, по хаті пішов аромат часничку. Якщо хтось має розмарин, додайте розмарин. І на цьому етапі додаємо кріп. І даємо хвилиночку просмажитися цій смакоті. Перемішали півхвилиночки і виключаємо вогонь. Згадую ті часи, коли в дитинстві мама варила молоду картоплю, а коли вона залишалася на другий день і її обсмажували на сковорідці з додаванням масла, то це була смакота ще та, смачніше, ніж в перший день. І картопелька ще гаряченька, а ми швидесенько її викладаємо. Ммм, смакота! І поспішаю скуштувати цю смакоту. Хто полюбляє, можна додати ще й сюди паприки. Чи то розмарину, це теж буде смачно, але я полюбляю класику – кріп, часник та масличко. М-м-м. Картопелька смачнюща. Часничку можна додати ще й більше. Ця молода картопелька готується дуже швидко і без заморочок. Не потрібно її ні, ні чистити, ні довго відварювати. І виходить вона дуже і дуже смачнюща. Також, як варіант, мож, може бути засмажити картопельку з салком. Це теж буде дуже поживно та дуже смачно. Тож бажаю вам миру, добра, мої милі. Заходьте, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Та до нових зустрічей, до нових рецептів!